Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, етер на Radio U A Chicago продовжується. Це наша вечірня студія. І сьогодні нарешті маємо змогу поспілкуватися з людиною, про яку ви так довго нас просили, щоб вона знову до нас повернулася. І от сьогодні, власне, вона є в нашій студії. Це Наталія Асеведо, спеціаліст з купівлі та перефінансування житла. Пані Наталю, дуже, дуже раді вас бачити.
Вітаю, дякую, що запросили, Діма.
Як у вас останні місяці були? Над чим працюєте зараз? Люди купують житло, купують багато, чи є якийсь, можливо, стап, що переживання, що потім вони не зможуть це сплачувати?
Купляють.
Бо, знаєте, така ситуація зараз трохи, трохи нестабільна в Америці і навіть складна, я би сказав.
Ну так, е, дійсно е, є е, складні періоди тепер. Ми потім про це поговоримо, про, про проценти, про стан взагалі-то ринок житла. А, ну, на даний момент нічого особливого не змінилося у нас. Тобто ще дають позики, ем, ще під статусом U чотири U і T P S, так що і ще три відсотки down ще є можливість, і навіть є один відсоток down. Так що ем, подавання позики багато не змінилося. Люди трохи зупинилися, того що переживають за статус, переживають так само за проценти і за ем, ринок житла загалом.
Тобто, де юре все як і було, так і є.
Так.
Просто що у медіа десь, можливо, багато паніки подається, і люди це сприймають і не хочуть брати ті ризики.
Ну так.
Але, але можуть брати.
Але можуть. І я би сказала, що мусять, знаєте, бо інфляція є, а, і як саме більше боротися інфляція, це і нерухомість купити.
Пані Наталю, мушу вас запитати, от нещодавно ми мали шатдаун у Америці, один з найдовших шатдаунів. Чи це якось впливало на вашу працю?
Ні.
Абсолютно ніяк?
Ні, ніяк. Ми, люди купили, люди діставали позики, I R S не закривався, тобто в тому моменті ми цього не відчули.
Стосовно купівлі, знову ж таки, ми зараз входимо в такий святковий період, так, День подяки, Різдво, Новий рік. А чи зараз, от прямо зараз, добре братися за пошук житла і за планування, чи, можливо, вже після свят?
Я думаю, що цей сезон є один з найкращих. Знаєте, він так якби рахується по-нашому мертвий сезон, але це є якраз такий сезон, що люди ми мали брати до уваги і купити. А ринок житла ем, трохи став. Знаєте, ціни трохи падають, проценти стоять на місце.
Ціни падають?
Ціни падають.
Не може бути. Як, як можуть падати ціни?
Так, трохи ціни падають.
А що впливає на те, що вони падають?
А, ну, впливає е, інфляція, впливає так само, що е, проценти, вони стоять на місце. Розумієте? І коли проценти стоять на місце, пару місяців тому процент був десь коло шість і шість, потім він пішов до шість і три і тоді шість і один. Тобто ми бачили, що проценти починали падати. Що сталося? Федеральний резерв, вони зменшили процент.
Федеральний е, процент це є, це не є наші проценти. Дуже багато людей, вони думають, що федеральний процент — це є mortgage ні проценти. Воно не є. Воно є державний процент, який банк між собою вони позичають гроші. Оцей процент, він впливає на люди на е, Home Equity Line of Credit. Тобто це є prime rate називається. Він пішов від сім двадцять п'ять до семи. І люди думають, що відповідно наші проценти падають, але наші проценти не падають, вони наоборот пішли догори. Чого? Бо Федеральний резерв, голови, голова Федерального резерву Джером Пауелл, він вийшов, він, він сказав, що інфляція ще існує, і можливо таке бути, що в грудні вони не будуть зменшити знов цей prime rate федеральний. Тобто тому наші проценти трохи пішли догори, бо не знати, як це сприймати.
Я би хотів, щоб наші люди звернули увагу на ім'я, яке ви сказали, Джером Пауелл, бо то є не остання людина в економічному світі США. І багато хто, напевно, навіть і не знає, хто це такий, але дійсно це людина, яка десь і регулює а, всю економіку Сполучених Штатів, ну, щонайменше має дуже великий вплив. Але за нього хочу ще спитати, кажуть, що його стільчик досить хиткий зараз, і його планують замінити. Як на це ринок реагує і, як, і що можна прогнозувати, от, виходячи з цього?
Та він якраз йде у відставку, його термін вже закінчується в травні. І Трамп, знаєте, як його Трамп називається? Джером Too Late Powell. Too late, що він запізно зменшив та проценти.
З запі-, з запізненням постійно.
Так що Трамп його в першому, коли він був президентом, його поставив, але тепер між ними дуже, так якби, ну, недобрі стосунки. І фактично це така виглядає якась політична гра, що він каже, що він не буде зменшити, Трамп хоче, щоб він зменшив, але Трамп не може його забрати, але він йде у відставку в травні місяцю. Тобто ми бачимо всі е, знаки, що проценти будуть падати. Бо чого? Ринок стоїть, проценти стоїть, а ринок е, праці є не дуже добрий. А, що Трамп пробує стимулювати ринок, того що як нема праці і ще що, ем, рівень доступності. Наприклад, вчора Макдоналдс вийшов е, report, що Макдоналдс е, прибуток зріс.
Угу.
Окей, so ми бачимо, де люди тратять гроші. Вони тратять в Макдоналдс, а не, скажімо, в Gibson's. Знаєте, то люди є, є тяжко, е, ну, рівень доступності є тяжко тепер. Праці тяжко. Home Depot зменшив прогноз прибутку вчора. Звільнили сто тисяч людей від е, уряду. Тобто з роботами не є так весело. І Трамп це бачить. І як стимулювати економіку? Це тільки через нерухомість. Наприклад, він вийшов п'ятдесят років mortgage, а portable mortgage, що можна цей mortgage перевести на другу нерухомість.
До речі, за п'ятдесят років це вже вступило в дію?
Ні, ще ні.
Ще ні. І якщо чесно, я не дуже великий прихильник того, десь, ну, десь, скажімо, може, десять років тому було на сорок років mortgage.
А, ч- а чому? Угу.
Було interest only, тільки проценти. Це не спрацювало. В тому плані я не маю нічого проти, якщо п'ятдесят років люди можуть кваліфікуватися на більшу суму покупки. Тобто вони можуть, бо payment буде менший. Процент він може бути чуть-чуть більший, бо тим більший срок, тим більший процент. So, якщо на п'ятдесят років процент може бути чуть більший, але payment буде більш доступніший. Тобто люди можуть взяти на п'ятдесят років і після півроку перефінансувати на тридцять чи на двадцять п'ять, коли в проценти впадуть.
Я, власне, думаю, бо п'ятдесят років треба ще прожити, то людина купує житло в середньому там двадцять двадцять п'ять, напевно, років, тридцять.
That's right. Exactly. Ага. Та, але це є просто та якби ем, ну, вибір, або є та якби як можна кваліфікуватися на більше житло і мати менший payment.
Угу.
А все одно потім можете зробити перефінансування. Так що ем, Zillow вийшов е, report вчора, що більше, більше чим п'ятдесят відсотків хатів в Америці втратили вартість цього року. Це є саме більше з дванадцятого року.
Чекайте, хати втратили вартість, таке буває, бо нам всі кажуть, що хати тільки зростають у вартості. Ну, ніколи, ніколи.
Ну, вчора Zillow вийшов що і задав report, що більше як половина хатів в Америці втратили вартість. Це ми самі бачимо, що це є ринок покупців тепер.
Угу.
Колись було дуже, ну, дуже довгий час було ринок продавців, а тепер є ринок е, покупців.
Як довго він ще буде, цей ринок? Бо...
Я думаю, що він буде довго. А може ще пару місяців, але ми надіємося, коли Пауел піде у відставку в травні, Трамп поставить свою людину і проценти будуть починати падати. Він стільки про це говорить, що проценти мають падати, бо якось ми маємо зрушити цей ринок. Бо якщо ринок праці є слабкий, то чого, що буде тримати економіка? Це тільки нерухомість. Тобто він починає так якби стимулювати, він бачить, що є вже знаки, що є якась проблема, щось іде. І він дуже довгий час говорить, що треба зменшити проценти. І коли проценти будуть зменшити, то тоді вартість іде догори. То якраз я би сказала, що найвищий час купити для тих, що хочуть е, жити, і для інвесторів. Ми бачимо, що трохи ціни падають.
Але зараз чи почекати до весни?
Я б, я би не чекала. Ви знаєте, що американці говорять: "You marry the house, but you date the rate." Right? <laughs> So, коли люди купляють самі для себе, це є завжди, це є краще, чим платити rent. І якраз, знаєте, можете дістанете на сьогоднішній день коло шість і один на тридцять років, А потім зробите, коли проценти впадуть.
Так, це...
Нам говорять, що це може бути, ну, так якби здоровий процент, це може бути між чотири з половиною і п'ять з половиною. Це є здоровий процент.
Угу.
Може, ми побачимо менший, чим це. Але я думаю, що я більше чим впевнена, і закличете мене в травні, і будемо звірити.
То ми ще до, ми ще до того закличемо нараз.
Чи так, <laughs> будемо звірити, чи проценти впали. Але коли Пауел піде у відставку, то я даю вам гарантію, що Трамп поставить свою людину і проценти будуть падати. Вони навіть говорять, що до кінця року вони хочуть приватизувати Fannie Mae і Freddie Mac. Що це? Це є дві установи державні, і говорять, що це може бути приватація того. А що це означає? Це тоді правила міняються, більш розширяється регулювання, не буде, і тоді зрушиться ринок в тому плані, хто може купити, як можуть купити. Так що
То ваша порада купувати зараз, а перефінансування можна зробити пізніше, якщо будуть вигідніші умови, так?
я своїм клієнтам кажу, що перефінансування трохи чекати, бо перефінансування то тільки можна зробити раз в півроку.
Угу. Угу.
Тобто кожен шість місяців. Почекайте на, на проценти, подивимося після Нового року, як ринок зрушиться з процентами. Чи Федеральний резерв буде опускати цей процент державний через пару тижнів, чи Fannie Mae і Freddie Mac, чи вони його будуть привез, privatize. Ми ще не знаємо, але вони про це говорять. Але даю гарантію, що коли Пауел піде у відставку, у нас проценти будуть падати. І, знаєте, це є стимулюс. Ми мусимо е, якось стимулювати цей ринок, ринок житла, бо кажуть, що ринок праці не є, ну, так, такий добрий.
Ну, бачите, до Трампа можна по-різному ставитися, можливо, в багатьох аспектах він не є суперексперт, але в нерухомості ця, ця людина знає, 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 що робити.
Ну, та, там можу казати, і кругом в нього є Скотт Бессент. Е, це так, дуже, дуже толковий, і це, і кругом є багато.
Фінансиста.
Так що і ми, ну, вони самі бачать, як ринок рухається, де люди тратять свої гроші. Люди гублять роботи. І багато людей не знають стабільності, і вони бояться щось купити, тобто внести гроші, або не мають великий down payment.
Та бо
Тому є, існує такі програми один процент, три проценти. Так що
ви, як ви, як ніхто знаєте, та, от про цей страх людей, тому що це вже певна така відповідальність. В принципі, навіть як і рентуєш житло, теж є відповідальність, бо ти мусиш платити за хату. Але тут, можливо, дещо більша відповідальність, бо, можливо, і payment більший. А, плюс не забуваємо, що купивши хату, то не тільки payment банк за хату, то і податки, то і різні моменти, коли щось поламається.
поламається так? Угу, так.
То дуже, дуже потрібно до того підходити, так знаєте, з розумом. І, до речі, про податки. Про податки знаю, що Зараз е, вийшов Cook County Tax Bill, та?
Так, в п'ятницю вийшов, так.
От буквально декілька днів тому назад. Я би хотів вас запитати за нього, бо ми, всі, хто, напевно, слухає радіо, відсотків вісімдесят проживає в Cook County.
Угу. Це саме більше county в Іллінойс, так.
Так, тому розповідайте про цей tax bill, про податки на нерухомість, що там цікавого сталося, що варто знати людям.
Угу. Так, ну Cook County, ви знаєте, що це є саме більший county в Іллінойс, так? І, напевно, ось цей е, жовтий папірець прийшов до всіх е, в п'ятницю. Як не прийшло, то я вам е, скажу, як його заплатити. Um, саме більше тут на цьому tax bill це є ваш PIN number, це є Property Identification Number, це іменно на вашу нерухомість. Якщо ви маєте кондомініум і маєте е, parking space, то ви теж могли би і дістати. So, саме головне, що це є? Це є е, податки. Ви всі знаєте, що податки платяться рік взад. Тобто, ось цей bill це є за других шість місяців двадцять четвертого року. Okay? Tax и платяться рік взад. І Cook County і всі counties, вони так би кожних півроку виходить tax bill. Cook County має вийти першого е, лютого, щоб були заплачені, вони вам дають місяць заплатити, тобто bill виходить першого лютого, і їм треба заплатити до першого березня. Ось цей bill мав вийти, переважно воно виходить першого липня, і вони дають до першого серпня платити.
Він мав вийти першого липня?
Він, так, він мав вийти першого липня, щоб bill був заплачений до першого серпня. Але цей Cook County, напевно, сиділи, колдували, <laughs> щоб цей, та, щось робити.
Намагалися щось там.
І не забудьте, що за два місяці вийде новий bill.
Це дуже важко для людей, напевно, так платити.
Це дуже важко, так. Тому, ем, що я хотіла сказати, з цей bill,
До якого числа, скажіть, потрібно його оплатити? До якого числа?
цей bill треба платити до п'ятнадцятого грудня.
Угу.
Okay? І цей bill в цьому випадку вступають в силу всі знижки. Якщо ви подивитеся тут вниз, тут є Homeowners Exemption, Senior Citizen Exemption and Senior Freeze. Що це є? Homeowners Exemption – це є знижка за те, що ви живете в цій property. Okay? Якщо його нема, то ви можете особисто піти в Cook County і просити це. Ви маєте принести driver license і доказ, що ви там живете. Звичайно, що Homeowners Exemption ви можете тільки отримувати, як ви там вже жили рік часу. Але як попередній власник там жив, ви можете взяти попередній bill з cook county treasurer dot com і занести і сказати, бо дайте мені цю знижку, бо попередній власник там жив і попередній tax bill, він його отримував. Senior Citizen Exemption – це як шістдесят п'ять років або більше, це є знижка.
Угу.
Окей, скажімо, що у вас з вами живе е, тьоща, Тато, мама, ви можете їх додати на власність і apply їтися на цей Senior Citizen Exemption. Senior Freeze – це коли заморожують податки, якщо е, людина має шістдесят п'ять років або е, більше. Тобто ці senior и, senior е, знижки, вони є великі, але тут треба, щоб власник мав шістдесят п'ять років або більше. Senior freeze заморозити там певний е, ліміт доходів, так що там, по-моєму, шістдесят тисяч е, і менше, щоб дістати, е, щоб заморозити податки. Але exemption, тобто знижку, можна подавати.
А є, пані Наталю, е, якийсь exemption для low-income families, що, що люди мають зараз складний час, можливо, не можуть, знаєте, зус- е, достатньо заробляти для того, щоб це все сплачувати.
No. Not, uh, no. No.
Немає такого, так?
Е, Тут зверху, якщо ви подивитеся, тут зверху є, якщо ну, пізніше, ніж п'ятнадцятого, є штраф. І цей штраф, він, він є дуже маленький. Наприклад, цей bill, друга половина, це є три тисячі вісімсот сім. Якщо е, заплатити з, скажімо, шістнадцятого до п'ятнадцятого ем, січня, тільки тридцять доларів екстра платиться.
А, тобто
Це, це дуже, це такі проценти, що ніхто, це дуже, так, ні, ніхто не, не, не позичає такі гроші під такими процентами.
мо- можна, і за- м- можна запізнитися на, на місяць часу.
І тут є ще, ще більше, ще більше. Можна платити кредитною карткою так само. А, але це знову ж таки, це є для таких людей, хто платять окремо. Якщо ви маєте mortgage і якщо банк платить, якщо у вас є escrow account, то банк має цей bill заплатити. Тобто, якщо ви кожен місяць платите податки разом з mortgage ем, це банк буде платити. Звичайно, що ви хочете перевірити, чи банк заплатив це, бо в мене були випадки, що банк і не заплатив. Тобто ви йдете на cook county treasurer dot com, ви вводите свій PIN number і ви дивитеся до п'ятнадцятого грудня, чи банк заплатив. Якщо не заплатив, то ви дзвоните в банк і ви кажете, що треба заплатити. Тут так само люди переважно питають, що внизу не є їхнє ім'я, є попередній власник, або навіть і довші.
Тобто якісь помилки присутні, так.
Doesn't matter, це є ваш PIN number, це ви маєте платити, так що не реагуйте.
Угу.
У мене був один клієнт, каже, там немає моє ім'я, чого я це маю платити.
Ну так.
Але PIN number, він є в'язаний до е, нерухомість.
До, бу- до будинку, так.
Так, так що ви маєте це платити.
Але все рівно, пані Наталю, якщо є якась помилка, а кому дзвонити? Як е, в-
Можна особисто поїхати в Cook County Office, є в downtown і, так, сто вісімнадцять North Clark, або є а, в Скоках, і, по-моєму, є в Melrose Park.
вони приймають?
Якщо у вас нема homeowners exemption, ви можете особисто піти, показувати driver license і доказ, наприклад, deed чи якісь документи з closing у, що ви є власником, і вони на місці можуть вам дати цю знижку. І дадуть Certificate of Error називається, і тоді е, tax и будуть е, зменшені.
Ще момент, якщо людина, знову ж таки, не згодна з сумою, яку там нарахували, і вважає, що її нерухомість дещо переоцінена, чи є вихід з цієї ситуації?
Yes. Та, звичайно, ви можете самі подавати на апеляцію, але це є тяжкий процес.
І довгий, напевно, так?
І довгий, і там дуже багато вимагається. Або є адвокат, з ким ми працюємо, наш партнер, з ким я особисто робила свої, зменшила свої податки. Там якраз українка працює в них, і вони можуть зменшити податки. І як вони, ну, як вони чарджують, так якби, як можна заплатити? Вони просто беруть один, ну, процент від тої суми, яку вони ощаджують. Тобто, якщо вони зменшують ваші податки на тисячу доларів в рік, вони беруть процент з тисячу доларів, залежно яка локація, що вони роблять іменно для того. І вони тільки беруть цей fee, якщо вони беруть якісь ощадження для вас.
Скажіть, скажіть, будь ласка, от, е, говорячи, власне, про те, що податки зросли, е, як це може повпливати на місячні платежі по іпотеці?
Ну так.
Яка там, який зв'язок, яка кореляція?
Це є дуже, напевно, у нас саме один з більших запитань. Наприклад, коли людина купляє, завжди питається, чи ви хочете окремо платити податки, чи ви хочете разом з mortgage ем.
Так.
So, um, є у нас один банк, якщо дається три відсотки або більше, можна відокремити. Але загалом всі банки не дозволяють, тільки коли дається двадцять відсотків або більше. Um, але є банк, що дозволяє, якщо навіть три відсотки.
А чи варто тоді, може, розглядати опцію е, певного рефінансування, щоб компенсувати ось це збільшення податкового навантаження?
Є, знаєте, люди, я завжди говорю, що це є персональний вибір. Є люди, що хочуть платити все окремо, що хочуть мати контроль над тим.
Угу.
Тобто bill прийшов, вони заплатили, вони забули. Але є люди, що хочуть мати, хто хочуть мати, скажімо, все в одному payment і. А, що один payment вони заплатили і вони знають. Але ризик в тому, що коли податки ростуть, коли страхівка росте, відповідно росте місячний payment. Розумієте? І тому ми завжди хочемо попереджати, що якщо ви платите все разом, будьте уважні, що payment може рости. По закону банк має тримати два місяці запас податки, плюс ще, наприклад, на півроку. І це залежить, розумієте? Е, Cook County, наприклад, цей bill вийшов тут же, але другий bill вийде першого лютого буде. І він буде п'ятдесят п'ять відсотків за цей цілий bill, і він не міняється. Бо це є правило Cook County, що першого лютого виходить п'ятдесят п'ять відсотків з цього bill. Якщо ви побачите тут внизу, тут буде total tax, це є ваш total tax. І перша половина в лютому це буде п'ятдесят п'ять відсотків, і вони його не сувають ніби цю дату. Так що um, Якщо платити окремо чи разом, знаєте, якщо е, окремо платити, банк від нас бере fee при покупці. Ми це не впливаємо на клієнта, але переважно е, вони з нас е, знімають. А чого? Бо банк є зацікавлений тримати ті гроші в окремий escrow account, бо вони на то заробляють проценти. Але це знов ж таке, це є персональний вибір. Чи клієнт хоче мати контроль над грішми, чи хоче мати все в одному payment і. Бо це теж неприємно, знаєте, заплатити цей bill, і за два місяці знов прийде bill.
А там ще і податки знову платити, платити свої персональні на компанію, і все нараз, то складно.
Знаєте, так, тобто є дуже багато людей, що вони хочуть в одному payment і, добре, payment зріс, вони дзвонять в банку, можна його розширити, якщо вони беруть, це називається escrow shortage. Наші клієнти або, знаєте, можна дзвонити, і ми можемо пробувати е, пояснити в будь-якому випадку, як це.
Дивіться, ви, ви от цей лист показували нашим глядачам. Я розумію, що я нічого не розумію в тому рахунку, що прийшов, і якби я такий лист щастя отримав, то в мене точно не було би щастя, я б не була паніка. Людина, отримавши цей лист, якщо вона купувала житло завдяки вам, користуючись вашими послугами, чи може вона вам якось зателефонувати, щоб щось...
Навіть якщо вони з нами не купили, ми є готові допомогти. Угу. Так що любі питання стосовно цього bill, як, що, чи банк буде платити, знаєте, бо це є тяжко.
Угу.
Знаєте, це ми розуміємося в тому, так, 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 ми розуміємося в тому, того, що це є наш бізнес, але це може бути тяжко.
Особливо перший раз, коли людина отримує.
Якщо людина має питання, вони можуть дзвонити до нас.
І знову ж таки, ми казали, що це є Cook County Tax Bill. А якщо ми не беремо Cook County, якщо ми беремо інші county, так само поприходили ці листи, так?
Ні, so Cook County виходить е, в лютий і в липні.
Угу.
Та, і є місяць заплатити. Наприклад, DuPage виходить в травні і в вересні.
Угу.
І в ті другі counties, вони твердо виходять.
Різні дати.
Lake County, Will, Kane, вони виходять вчасно. Це тільки єдиний наш дорогий Cook е, виходить трохи пізно, бо вони завжди його підвищують е, чогось, е, цей податок.
За податки ще і загалом за бюджет міста Чикаго зараз іде багато дискусій. Я думаю, що ви десь бачили, то в новинах читали. Мер пропонує одне, скажімо так. О...
Ну, куди ще? Куди ще е, підвищити ті податки? В Чикаго в мене є в офіс, я мушу двері закривати постійно. Коли я їду додому, я мушу в гараж дивитися, хто навколо. Куди ще ті податки? Я думаю, що люди вже не витримують, що стільки податки, і вони за, за це нічого не получають.
Я, я оце би хотів...
От, от ви бачите bill. Куди ваші гроші йдуть?
Угу.
Школи які? Ну, в Чикаго публічні школи не дуже добрі. Що ще тут? Вода, ну, я не знаю. Я Дуже сам проти, щоб він знов підвищив податки.
Ну, тим паче, що в Чикаго податки не є такі низькі, щоб їх легко підвищувати.
Exactly, exactly.
Одні з найвищих податків. І от у нас буквально нещодавно був alderman, а, який так само і відповідає за українську околицю, і він розповідав цю історію, що...
Так, так. Ну, тому люди виїхали звідти, бо податки і ростуть, і ростуть, і от ці знижки, вони є мінімальні.
Та.
Люди не можуть afford ити. Так що я, я надіюся, що цей mayor і цей Cook County Assessor, що вони так би дадуть трохи спокій е, тими податками.
Тому, друзі, от плануючи м, купівлю житла, звертайте увагу так само і на податки, бо це так само буде тягнути з вашої кишені немало, немало грошей. А...
Ще хотіла сказати е, тим людям, хто купили, наприклад, бо цей tax bill мав вийти е, в червні.
Угу.
Люди, хто купили, скажімо, від травня до п'ятниці, е, Title Company взяли, ну, від тих людей півроку ще й запас, щоб заплатити цей bill. Люди мусять знати, що bill вже вийшов. Title Company тримає ті гроші, і це не були малі гроші, це було півроку плюс десь половина або один процент запас. Тобто вони мають заплатити цей bill Title Company, і різницю мається віддати клієнтам. Так що, якщо слухачі купили хату останні, скажімо, півроку, сім місяців, ті гроші їхні десь лежать в Title Company, Title Company заплатить цей bill, і різниця має повернути. Так що, якщо вони купили, дзвоніть до вашого адвоката, до Title Company, до mortgage брокера і запитати, де мої гроші?
Де мої гроші?
Де мої гроші?
Дуже гарне питання.
Так.
Де, де мої гроші?
<laughs>
Ми всі маємо це питання в собі і тримаємо його десь, пані Наталю. Я думаю, що ми так, в принципі, загально обговорили цей tax bill, та? Я розумію, що люди можуть мати питання, і вони будуть їх писати в коментарях під цим відео. Тому буду просити вас, щоб ви десь заходили, відповідали людям або, або хтось з ваших працівників.
Нема питань.
На сьогодні ж буду дякувати, і я впевнений, що ще можна було б багато що проговорити, але ми вас запрошуємо через два тижні або наступного тижня, або коли вам буде зручно до нас знову завітати і поділитися своїм досвідом. Це дуже цінно для нашої аудиторії.
Дякую.
Нагадаю, що з нами сьогодні була Наталія Асеведо, вона є спеціаліст з купівлі та перефінансування житла. А номер телефону, до речі, пані Наталі ми так і ні разу не згадали, тому зараз його повторю двічі: сім сім три три шість вісім нуль один два три. Ще раз, це є сім сім три три шість вісім нуль один два три. І адреса, ви знаходитеся в околиці, так, за адресою один сім нуль шість West Chicago Avenue. Досить зручне місце для тих, хто особливо проживає десь там поряд. Дякую вам і побачимось незабаром.
Дякую, дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.